Три мільйони гривень за фальшиві діагнози ухилянтам. На Кіровоградщині злочинна група медиків-високопосадовців поставила на потік корупційні схеми уникнення мобілізації. Незаконний бізнес спільно викрили Служба безпеки та Нацполіція. Серед фігурантів – керівники медзакладів, військовослужбовці та цивільні. Тарифи на їхні послуги коливалися від тисячі до десяти з половиною тисяч доларів США. Встановлено, щоб надати правдивості фейковим діагнозам, ділки підшукували дійсно хворих людей та використовували знімки їхніх досліджень Ем Ер Те або Ка Те. Правоохоронці вже встановили особи більше двадцяти клієнтів корумпованих медиків.
Оперативники С Б У задокументували чотири факти одержання неправомірної вигоди ділками та затримали їх на гарячому під час одержання ними двох з половиною тисяч доларів С Ш А від ухилянта. За результатом тринадцяти проведених обшуків, як у домоволодіннях медиків, так і в медичних установах було виявлено та вилучено сімдесят тисяч доларів С Ш А, медичні довідки, чорнова бухгалтерія, а також комп'ютерна техніка. Наразі всі члени злочинної групи затримані та їм повідомлені підозри за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозицій або отримання неправомірної вигоди службовою особою. Карається позбавленням волі на термін від восьми до дванадцяти років.
На чотириста тисяч гривень ошукала родичів безвісти зниклих військовослужбовців. На Кіровоградщині викрили чергову шахрайку, яка наживалася на людській біді. За два місяці вона встигла обдурити десятьох жителів області. У прокуратурі інформують, що їй вже повідомили про підозру за фактом заволодіння чужим майном шляхом обману у великих розмірах.
Жінка, використовуючи номери мобільних телефонів, які потерпілі самі зазначали в оголошеннях, телефонувала останнім та пропонувала поповнити картковий рахунок, який нібито відкрито на їхнє ім'я для отримання відповідних виплат від держави. Упродовж січня-лютого підозрювана ошукала десятьох осіб, які добровільно перераховували на зазначений нею рахунок від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч гривень. Загальна сума завданих потерпілим збитків становить майже чотириста тисяч гривень.
У Кіровоградській обласній раді, особливо у воєнний час, немає літніх канікул, тому депутатам зарано думати про відпочинок. двадцятого червня в них за планом сесійний день. Старт засідання о десятій. Система «Рада» вімкнена, депутати реєструються і лише тридцять два депутатських прізвища на екрані. Необхідний для проведення сесії кворум відсутній.
Ще десять днів назад я підписав розпорядження, що ми проводимо сесію, двадцять сьому сесію восьмого скликання двадцятого Червня. Ми працювали з депутатами. У нас по всім параметрам повинен бути кворум, і ми повинні були провести цю сесію. Ну, сьогодні ряд депутатів, які не з'явилися. Ну, є різні причини, є лікарняні, є відрядження, є деякі депутати, які обіцяли, що будуть, на сьогоднішній день не беруть слухавку. Будемо розбиратися з кожним депутатом, який мав зобов'язання прийти сьогодні в сесійну залу і відпрацювати.
Керівництво облради, м'яко кажучи, здивоване депутатськими прогулами. Юрій Дрозд оголошує перерву. Разом із керівниками фракцій і представниками депутатських груп ідуть на коротку нараду. За декілька хвилин голова облради озвучує, про що домовилися.
Згідно нашого регламенту ми можемо зібратися або через час, дати час на те, щоб зібрати кворум. О, кворум ми за час не зберемо, тому я прийняв рішення, що на протязі двох неділь, то, що у нас прописано в регламенті, зібрати повторну сесію.
На сесію винесли сорок сім питань, проте жодного так і не розглянули. Частина питань потребує негайного вирішення, підкреслив Юрій Дрозд.
Нагальне питання – це об'єднання наших двох комунальних закладів, це Олександрійська психіатрична лікарня із нашим комунальним закладом, обласна психіатрична лікарня. Також ми повинні сьогодні були створити нове комунальне підприємство, це Центр супротиву. О, також ми сьогодні повинні вирішити питання по Світловодській спецшколі. І ряд питань було суттєвих програм. Це стосується і освіти, і охорони здоров'я, і економіки нашої, нашої області.
В керівництва облради є два тижні, щоб скликати сесію повторно. Про день наступного засідання депутатів і громадськість попередять заздалегідь. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Повернути здоров'я після бойових дій можливо, якщо розпочати реабілітацію своєчасно і під контролем компетентних фахівців. Відповідні умови створили в Голованіську на Кіровоградщині. На території селищної лікарні з'явився сучасний реабілітаційний модуль для ветеранів, поранених захисників і цивільних, які постраждали внаслідок війни. Щодня пацієнтів там дедалі більше.
З початку червня ми почали працювати, бажаючих дуже багато, вже одинадцять пацієнтів у нас було, зараз чотири закінчують реабілітаційну допомогу, кожен день займаються.
Персонал приймає пацієнтів по буднях. Захисники з травмами опорно-рухового апарату займаються на сучасних тренажерах. Курс реабілітації триває від двох тижнів до місяця. Лікарі допомагають позбутися больових відчуттів у тілі, повертають тонус м'язам, відновлюють ходьбу та мовлення. Лікування безоплатне.
В першу чергу це реабілітація, реабілітаційні послуги, ураження нервової системи людей. У нас неврологи переходили на лікарів сфери, тобто ми цей напрямок беремо, і коли люди фізично втрачають кінцівки, так само займаємося.
Модуль відповідає нормам безбар'єрності. Кабінети зі свіжим ремонтом укомплектовані зручними меблями. Поряд з модулем облаштували реабілітаційний майданчик з навісом, де можна займатися за будь-якої погоди. Крім фізіопроцедур, пацієнти також можуть отримати консультацію психолога, юридичний супровід чи інші соціальні послуги. У владі сподіваються, що це допоможе ветеранам якнайшвидше відновитися та інтегруватися в суспільство після війни.
На Кіровоградщині налічується п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот ветеранів. А це дуже велика кількість. З них три тисячі вісімдесят сім – це ветерани з інвалідністю. І зрозуміло, що географія широка, це наші ветерани з усієї області. І дуже важливо, щоб в різних куточках області були такі майданчики, які могли б надати якісну реабілітацію. Адже навіть якщо він проходить реабілітацію в госпіталі чи в обласній лікарні, потім ветеран повертається в громаду, і для гарного результату це треба підтримувати, якісно підтримувати.
Ветеран Ігор боронив державу у складі сто двадцять першої бригади з першого дня повномасштабного вторгнення. Наприкінці минулого року демобілізувався через проблеми зі здоров'ям. Каже, такі реабілітаційні модулі дуже необхідні для лікування військовослужбовців.
Навряд чи можна перебільшити значення реабілітаційного центру. Реабілітація – це такий завершальний процес лікування. І від правильності підходу лікарів-реабілітологів ти починаєш сприймати себе нового як достойного і можеш нормально інтегруватися назад в громаду.
Реабілітаційний модуль збудували за кошти благодійників. Роботи велися чотири місяці. Проєкт коштував чотири з половиною мільйони гривень.
Амбулаторна реабілітація – це наступний етап розвитку реабілітаційної системи, яку запроваджує Міністерство охорони здоров'я в рамках єдиного медичного простору. Це дуже важливо, тому що коли людина проходить реабілітацію, необхідно вчасно виписати додому, тому що вдома і стіни лікують, людина перебуває вдома і, власне, приходить виключно за необхідними процедурами вже в заклад амбулаторної реабілітації.
Це вже п'ятий реабілітаційний модуль такого типу в Україні. Ще декілька меценати планують звести до кінця поточного року. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. В армію за власним бажанням. Жителі Кіровоградщини мають змогу підписати контракт зі Збройними силами. Про умови та затребувані вакансії розповіли представники рекрутингового відділення Кропивницького ер те це ка та ес пе. На військову службу за контрактом нині набирають як чоловіків, так і жінок. Кандидатам має бути від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для раніше судимих осіб контракти не передбачені. Також у кандидатів не повинно бути протипоказань за станом здоров'я.
Терміни служби залежать від віку та звання. Наразі громадянам пропонують контракти на один, три, п'ять і десять років. Мінімальне грошове забезпечення контрактника складає двадцять тисяч гривень. Також він отримуватиме соціальні пільги, визначені державою. Кандидати можуть самостійно обрати військову спеціальність та підрозділ, в якому бажають служити. Після проходження військово-лікарської комісії рекрутів направляють у навчальні центри. Підготовка триває щонайменше півтора місяці або довше, залежно від посади. За консультаціями охочим підписати контракт варто звернутися до свого територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Потреба у всіх практично спеціальностях, у всіх родах військ, від С С О, Т Р О, сухопутних військ, повітряні сили. Е, І спеціальності також не тільки бойові, а навіть такі досить цивільні, як бухгалтер, кухар, механік, водій. Е, Всі на на весь спектр е, спеціалізації можна знайти місце.
Пожертвуй кров, врятуй захисника. Благодійну акцію до Дня донора провели на станції переливання крові в Кропивницькому. Зранку курсанти Донецького університету внутрішніх справ відпросилися з занять. Причина поважна – здають кров для поранених захисників. Курсантка Сатік буде донором уперше.
Насправді для мене це честь здавати кров, оскільки я хочу допомогти нашим захисникам не тільки донатами, але й якось матеріально, так сказати, щоб допомогти їм бути здоровими. Якщо чесно, трошки страшно. Страшно, що може стати погано, адже це вперше, я не знаю, як все може пройти.
Стати донорами можуть повнолітні особи, які не мають проблем зі здоров'ям. Перед донацією вони проходять обстеження. Донорів вагою менше п'ятдесят кілограмів та з високим тиском медики до процедури не допускають. Крім того, здавати кров не можуть люди, в яких є важкі недуги.
Хронічні хвороби, коли відсутній орган, якийсь важливий, там почка, чи е, потім е, інваліди групи, второї групи, першої групи не можуть здавати. Хронічні бронхіти, пневмонії, таке все, здавати нельзя. Ну і інфекційні захворювання, це Б, С, гепатити.
Далі в донорів беруть кров з пальця на аналіз, досліджують її на автоматизованому обладнанні.
Визначаємо гемоглобін, гематокрит і тромбоцити, щоб донора пропустити, здавати венозну кров. Якщо буде понижений гемоглобін, ми не допускаємо донора здавати кров. У мужчин від ста тридцяти п'яти до ста шістдесяти, у жінок від ста двадцяти п'яти до ста сорока.
За результатами аналізів Дмитро – ідеальний донор. Курсант щодня займається спортом і не має шкідливих звичок, тому протипоказання до донорства відсутні. Для юнака це вже ювілейна десята донація.
Завжди здаємо кров, ходимо.
Допомагаємо, тому що ми розуміємо, що ця кров зараз потрібна дуже нашим бійцям і просто цивільним людям, які також можуть страждати від війни або чи через якісь проблеми зі здоров'ям.
У Дмитра друга група крові з позитивним резус-фактором. Вона одна з найпоширеніших і підійде для переливання багатьом. Курсант сподівається, що його кров допоможе і військовим.
Ну, це нас мотивує, тому що ми хочемо більше допомагати їм не тільки словами, а й діями, не тільки донатами, а й ще, ну, як здачею, ну, таким як здачею крові. Тому що це може врятувати комусь із них життя.
Донори здають чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Це стандартизована доза, яка вважається безпечною для людини. За словами медиків, повторювати процедуру дозволено кожні два місяці.
Для організму це оновлення, тобто, перш за все. У нас приходять люди, кажуть, що в них і вони відчувають і певне покращення по самопочуттю після донації, і деякі навіть відмічали, що якщо було певне підвищення тиску, вони відмічали його зниження, тобто протягом певного часу. І взагалом, тобто, це стимуляція організму оновлювати свої клітини. Одну-двох людей ми в змозі, тобто однією кроводачею підтримати, а когось врятувати.
Донація триває від п'яти до десяти хвилин. Для донора процедура безболісна та не спричиняє ніякого дискомфорту.
Я думала, що мені стане трішечки плохо, але чудово себе почуваю. Це такий маленький, але потрібний внесок в нашу країну.
Донорська акція тривала впродовж трьох днів. За допомогу медики віддячили курсантам приємними подарунками.
Кожного донора ми обов'язково вітаємо браслетиком. Е, Обов'язково кожному донору ми даруємо нашу е, продукцію. Це у вигляді блокнотика, календарика, е, магнітика. Деяка продукція знаходиться в лотерейці. Це чашки в лотерейці, ковбаска, олія також в лотерейці, зарядні пристрої.
Загалом вдалося зібрати понад сто літрів крові. Далі її розподілять між лікарнями області та відправлять на передову, де вона конче необхідна пораненим бійцям. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Нову символіку Кропивницького «Два герби та прапор» розробить топонімічна комісія. Перші два етапи конкурсу виявилися безрезультатними. Жодна із робіт не пройшла далі. Про це повідомив секретар міської ради Олег Колюка і додав, що загалом на участь заявилося одинадцять учасників. Проте запропоновані ними проєкти не відповідали вимогам положення конкурсу, який ще у березні затвердив Депкорпус. Відтак на засіданні топонімічної комісії сформували робочу групу, яка й має власними силами розробити символіку. Над гербами малим та великим і прапором працюватимуть п'ять фахівців.
Це історики Олександр Чорний, Юрій Митрофаненко, Ірина Козир та Борис Шевченко. Очолить групу Олег Колюка. Напрацювати нову символіку планують впродовж двох місяців. Розроблені проєкт чи проєкти презентують громаді та міській раді. І лише після цього запустять процедуру затвердження нової символіки.
Спочатку напрацюємо, скажімо так, ідеологічну частину, так, що саме має бути відображено в символіці, в гербі, в прапорі міста Кропивницького, а потім це все маємо втілити за допомогою геральдичних символів і правил вже в самій символіці, в гербі і в прапорі. В подальшому обов'язково ж ця напрацьована символіка, ми направимо її на отримання висновку геральдично-вексилологічної експертизи до Українського геральдичного товариства.
Зовсім скоро пасажирам громадського транспорту в Кропивницькому може більше не знадобитися готівка і паперовий квиток. Місто збирається перейти на автоматизовану систему оплати за проїзд. Нині її готують до впровадження.
Існує два варіанти впровадження такої системи. Перший варіант – це створення комунального спеціалізованого підприємства, яке буде виконувати функції оператора АСОП. Друге питання – це залучення власне інвестицій з боку, з боку юридичних осіб, з боку підприємств, підприємців, які забезпечать встановлення необхідного обладнання та підтримку роботи АСОП.
У владі пояснили, до АСОПу під'єднають комунальне підприємство «Електротранс». У салоні автобусів і тролейбусів встановлять валідатори, за допомогою яких містяни зможуть оплатити поїздку. Для реалізації проєкту влада веде перемовини з українським оператором EasyPay, який інтегрував свою платіжну систему на ринку пасажироперевезень у великих містах України.
Ми даємо валідатори, тобто транспортні засоби будуть оснащені ось такими рішеннями. Ми даємо платіжну інфраструктуру, про яку я згадував, тобто кожен з вас мешканців отримає картку мешканця чи пільговик, він зможе її поповнити в будь-якому терміналі міста. Ми даємо можливість розраховуватися і поповнювати в мобільному застосунку.
Представники компанії додали, в застосунку особа може згенерувати персональну транспортну картку. Вона має зручний і зрозумілий інтерфейс. Там будуть відображатися особисті дані користувача, грошовий баланс та інформація про поїздки.
Ось ми маємо той, той екранчик, який говорить про транспортну картку. Що в мене є, скільки я мав заплатити, куди я їздив, що робив, все зручно.
Електронна система дозволяє пасажиру розрахуватися за проїзд у зручний для нього спосіб – фізичною карткою або через інтернет-банкінг. Оплата займає лічені секунди.
Я натискаю кнопочку, валідатор переходить в режим очікування картки, я притискаю, і тут він показує, що в мене тут сорок поїздок лишилося.
От, е, відповідно, е, користувач, маючи картку, він може на валідаторі завалідуватися, дізнатися, скільки в нього поїздок, і якимось чином вже розраховувати свою ситуацію.
Як зазначили в міському управлінні транспорту, передбачається, що електронний квиток буде доступний тільки в автобусах і тролейбусах. Маршрутні таксі валідаторами не оснащуватимуть. Проте влада спонукатиме приватних перевізників підключитися до АСОПу згодом.
У них дуже багато коштів в тіні. Так от, для того, щоб вивести ці кошти із тіні, із тіні, ми повинні підключити і їх на електронний квиток. Зараз ми створюємо їм можливість нам показати не тільки свої витрати, а реальну кількість перевезених пасажирів. На що це впливає? Це впливає в першу чергу на розрахунок і на тариф.
Питання електронного квитка в Кропивницькому постало ще десять років тому, але так і не вийшло за рамки обговорень. Наразі безготівкова система оплати за проїзд діє в більшості обласних центрів України. Від цього виграє як громада, так і перевізники, вважає міська влада.
Це призведе до покращення якості надання послуг у міському пасажирському транспорті, суттєвого зменшення кількості використання готівкового розрахунку пасажирами за транспортні перевезення, забезпечення обліку фактично наданих послуг з перевезення пасажирів, у тому числі пільгових категорій пасажирів, отримання повної достовірної та деталізованої інформації про надані транспортні послуги для вирішення задач аналізу, планування та удосконалення мережі пасажирських перевезень та обґрунтованості тарифів на перевезення.
В компанії EasyPay повідомили, запустити систему електронної оплати реально за півроку. Відповідна технічна документація вже напрацьовується. Після ознайомлення із нею рішення про електронний квиток ухвалюватиме виконком та депутати міської ради. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Перший випадок отруєння дикорослими грибами цьогоріч зареєстрували на Кіровоградщині. На лікарняне ліжко через лісовий делікатес потрапила шістдесятирічна жителька Дмитрівської громади. Про це повідомили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб. Зі слів потерпілої, вона вживала дикорослі гриби, синявки, зібрані в лісі поблизу села та приготовані власноруч. Зазначу, в минулому році грибами отруїлися троє жителів Кіровоградщини. Фахівці нагадують, вживання дикорослих грибів небезпечне для здоров'я й життя.
Симптоми отруєння дикорослими грибами можуть з'являтися як через тридцять хвилин, через годину після споживання, так і на наступний день, навіть через декілька днів. Перш за все, це симптоми з боку травної системи, може бути нудота, блювання, діарея. Приєднуються і інші симптоми, такі як різкий біль у животі, головний біль, може бути підвищення температури, може бути запаморочення, галюцинації, можливо, може бути холодні кінцівки рук і ніг, так як відбувається відтік крові. Ну і, звичайно, часто дикорослі гриби, якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою, приводять, на жаль, і до смертельних випадків.
Гордість міста. двісті двадцять випускників Кропивницького отримали відзнаки за успіхи у навчанні. Самі нагороджені зізнаються, роки в школі назавжди залишаться в пам'яті, а витрачений на здобуття знань час, який привів до відзнаки, це внесок у власне майбутнє.
Школа давала великі можливості, щоб я могла навчатися і відкривала, відкривати себе якось по-новому, в чомусь цікавому, можливо, навіть. Я докладала зусиль у навчанні, тому що це потрібно для майбутнього, для того, щоб стати кимось, я думаю, важливим в цьому житті.
Школа є, для мене було так як змагання, тому е, це були основні мої цілі. Але просто було приємно проводити час за навчанням, тому я не жалію про те, що там на витрачений час на навчання. Спогади е, після школи залишилися приємними, особливо ці останні два роки, оскільки е, вони були найбільш насиченими е, і в плані навчання, і в плані е, можливостей, скажімо так.
Все, що пов'язано з однокласниками, це, не знаю, такі дуже щемливі спогади. В деяких моментах, можливо, трошки сумні навіть, але разом це все поєднується в дуже таку довгу шкільну історію.
Привітати свій випускний клас, який вів три роки, прийшов і Станіслав Пустовойт. На початку Великої війни освітянин прийняв рішення йти захищати Україну. Утім, зізнається, усі ці роки не поривав зв'язок із дітьми. Сьогодні пишається кожним і кожною.
Звичайні такі якісь моменти дружнього спілкування, десь якісь педагогічні моменти, тому що, ну, я розумію людей, які прийшли на моє місце, яким також потрібна була допомога. Тому намагався наставити на шлях таким чином, щоб всім було комфортно в цій ситуації.
Через три роки як вони змінилися?
Ну, це дорослі люди, це вже зовсім інше мислення. Якщо ми з ними прощалися наприкінці восьмого класу, то зараз це вже випускники, які вже мають свою точку зору, свої ідеали, свої плани на майбутнє. І, ну, гордість, гордість, звичайно, тільки гордість.
Зазначу, цьогоріч вперше в Україні не вручали медалі. Натомість у Кропивницькому вирішили не позбавляти випускників одної з перших їхніх вже дорослих досягнень. Тому освітяни розробили власну міську медаль, яку вручали разом із відзнакою «Гордість міста».
Правила змінилися під час вже того, що наші учні навчалися у одинадцятому класі. Вони чекали, і ми восени обіцяли, що обов'язково для них буде захід відзначення. А, але для міста це важливий захід ще в тому, що ми повинні знати, які у нас найкращі учні, дати їм можли-, напутні слова для того, щоб вони повернулися в Кропивницький, якщо вони будуть отримувати освіту десь за межами нашого міста.
Вручаємо відзнаку «Гордість міста». І це не просто відзнака, ці випускники, вони дійсно є гордістю нашого міста, гордістю нашої країни, тому що це діти, які залишилися в Україні, які навчалися в Україні. Ми знаємо, наскільки зараз тяжко проходить Навчальний процес в зв'язку з постійними тривогами, можливо, десь були і дистанційні, змішані форми навчання, але ці діти, вони досягли такого першого свого успіху в житті.
Подякував випускникам за освітні досягнення й очільник області. Андрій Райкович наголосив, ще більш цінною ця відзнака є тому, що навчатися довелося у надскладних умовах. Роки ковіду, а потім повномасштабне вторгнення. І це вже четвертий випуск в умовах Великої війни. Також начальник облвійськадміністрації подякував освітянам та батькам за те, що виплекали таке свідоме і патріотичне покоління.
Вітаю ваших вчителів, тому що вони дали вам ті цінності, які ви пронесете впродовж свого життя. Я вітаю батьків за вашу турботу, за переживання, за те, що ваші надії справдюються.
Цього дня також відзначили переможців всеукраїнських олімпіад і наукових конкурсів. Сертифікати на отримання одноразових стипендій вручили п'ятьом випускникам. Яскравим акцентом вечора став хореографічний номер у виконанні ансамблю «Світанок». Кіровоградщина відзначила сорок п'ятий міжнародний день поля. У Созонівці зібралися аграрії, науковці, представники компаній-дистриб'юторів, викладачі, студенти аграрних вишів. Загалом близько триста двадцяти п'яти учасників із семи українських областей та інших країн. Відкрили зліт нагородженням лауреатів обласної премії імені Олександра Гіталова. Її отримали троє працівників із різних районів області. На дні поля учасникам презентували результати селекційних і агротехнологічних досліджень, а це чотириста сортів і гібридів сільгоспкультур. Свою продукцію експонували й компанії-виробники добрив, біостимуляторів, засобів захисту рослин та аграрної техніки. За те, що Україна навіть в умовах війни із хлібом та іншим збіжжям і не втрачає позиції на світовому ринку, присутнім подякували керівники області.
Лише разом аграрії, наука, машинобудування, вітчизняне машинобудування, вихід його на високі технологічні стандарти можуть забезпечити стабільність аграрної економіки, аграрного сегменту господарювання. Це все той фундамент держави, який розбити неможливо.
Завдячуючи нашим Збройним силам, нашим захисникам, захисницям, ми маємо можливість сьогодні зібратися, подякувати всім аграріям за те, що ви робите. В першу чергу це економічна безпека нашої держави, це продовольча безпека нашої держави, це ви.
Художньо-публіцистичну збірку «Берегині України» презентували читачам бібліотеки імені Євгена Маланюка у Кропивницькому. Книга літературно описує російсько-українську війну та відвагу українських жінок, які поряд із чоловіками змагаються за незалежність України. Героїнями збірки стали реальні військовослужбовиці, бойові медикині, волонтерки. А в сюжет оповідань лягли історії, які з ними відбувалися під час повномасштабного вторгнення. Над збіркою працювали автори з різних областей держави, в тому числі літератори з Кропивницького літературного об'єднання «Степ». Як зазначили письменники, книга «Берегині України» – це їхня присвята непоборному духові української жінки.
Видана вона в місті Дніпро, ініціатор – спілка письменників міста Дніпра. Тема «Війна і жінка». Коли я сказала нашим авторам, пишемо на цю тему, перше написала я, Олександр Архангельський, Тетяна Микитась і Ніна Даніленко. Тема складна, болюча. Ну, я так вважаю, що це дуже важлива тема, її треба підіймати.